Несвідома в нас домовленість. Ми стріляємо по них, і вони стріляють по собі. Точність стрільби близько центр групи розривів 50 метрів від цілі. Тобто уражаюча сила снарядів повністю закриває ціль.
Це що, град?
Да, це град. Чим більше поту у нас, тим менше крові в піхоти.
Ми от з Сашком в супроводі військових їдемо до 10-ї бригади РСЗВ. Хлопці, які ще обороняли Київщину, там відстріляли майже 1000 снарядів по орках. Потім вони працюють уже, зараз вони вже працюють на одному з таких найбільш гарячих напрямків, там, де 24/7 прильоти, ми його називати не будемо.
Артилерія – це все-таки боги війни, і ми хотіли саме стати цими богами війни, чого ми якраз саме зараз і добиваємось. Я в військах з 2019 року. Як тільки почалась така ситуація в Україні з 2014 року, відтоді вже таке патріотичне бажання було в першу чергу бути військовим, так як закінчив військовий ліцей, Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат у місто Надвірна. Після військового ліцею вирішив продовжити свою військову кар'єру в Національній академії сухопутних військ. І після вже академії продовжив службу на військах. У мене особовий склад більшості контрактної служби, з якими я вже певний період часу служу, яким можна довірити будь-що.
Все залежить, на мою думку, від бажання.
І інший особовий склад мобілізовані, які прийшли добровільно, вони повністю проявили себе.
Можна навчитися за 2 дня, можна вчитися півроку, можна навчитися за тиждень. Ну, все залежить від людини і від того, як він поняв.
Дуже я здивувався, хоч це я не скажу, що дуже просто, бо артилерія вимагає точностей.
Таке, як а безпосередньо тут ми працюємо 5-10.
Но вони все одно за короткий термін часу, декілька розрахунків, вони змогли вдосконалитись до рівня контрактників.
Коли ми боронили Київ, відбивали від ворога, тоді ми бувало таке, що ми повними пакетами пускали, по 20 штук випускали.
І дійсно з ними легко працювати.
От.
Хоч вони і старші там, наприклад, від мене, но це все одно нічого не означає.
В більшості це все визначає командир. Приходить 5 працювати, 5 відпрацьовують.
Вони довіряють мені, я довіряю їм.
Це командир бойової машини Демон з позивним Пепа. Пепа, власне, розкажи мені, будь ласка, давай з назви почнемо. Чого демони?
Спочатку ми почепили демони, це так мав бути позивний самої машини. Потім вона пробила колесо, ми думали, що із-за самого символа машини демони. Але потім колесо зробили, після того більше таких поломок не було. Та він так остався, мали знімати. Там, де Урал, тут розвертається набагато більше місця треба.
То вона заїжджає, спокійно відстрілялася. Набагато швидше. Тут автоматично пакет я складаю, розкладаю. Тут
Тобто не треба вручну заряджати, все автоматично.
вручну зарядити треба і пакет, і зарядний пристрій.
Ага.
А тоді він автоматично дозаряджає ще 40 снарядів.
Тобто вистріляв, він автоматично зарядився, і ти можеш знову паляти.
Да.
От скільки часу потрібно зарядити і знову почати далі працювати?
Ну, щоб зарядити повну машину, це 80 штук, треба, мабуть, хвилин 30-40. Один пакет по правильному, якщо тако взяти, криє 4 гектара. Ну, а якщо два пакети, то 8 гектарів можемо накрити.
8 гектарів можна закрити таку площу.
До 10. До 10 гектарів.
Ого.
Ви, хлопці, на машині, з вами одна дівчина в кабіні.
Можешь сюда чуть садиться наполовину.
Сідай, сідай.
Зараз головне не злетіти з машини. Готов.
12,62.
12,62. Ехали, навелись. Все, я сразу бусоль. Бегу туда.
Ми будемо пристрілюватись по цілі для більш точного ураження противника.
Ага.
Розвідники визначають нам ціль, тобто розвідують її. Командири, наші старші начальники, визначають, який засіб використати по даній цілі. І безпосередньо, якщо там якесь велике скупчення живої сили або техніки, озброєння, то тоді використовуються вже гради, так як ми накриваємо площею.
Тут, щоб ви розуміли, немає такого, що не гуркотить. Постійно є приходи, є дуже багато виходів.
Ціль була досить масштабна, що підпадає під нашу роботу.
То що то за ціль?
Головне не характер цілі, можуть бути легко броньована техніка, чи просто жива сила в укриттях, чи відкрита вогнева жива сила і вогневі засоби. Суті не міняє, головне її ураження. Точність стрільби близько центр групи розривів 50 метрів від цілі, тобто уражаюча сила снарядів повністю закриває ціль. Якщо були артилерійські засоби, то ми їх або знищили, то легше набагато нашим побратимам піхоті Ми обов'язково підтримуємо їх завжди і стараємося чим швидше це робити, так як гасло артилеристів говорять постійно в наших кругах, що чим більше поту у нас, тим менше крові в піхоти. Від початку війни вже стільки знищили, що навіть ті кількість особового складу і тої техніки, яку знищили, навіть зараз не готовий згадати.
Ми ще й снаряди пробували считати. Після 700 з чимось штук ми вже не считали. Мало працювати дві машини. В останній момент одна машина поламалася. Працював я один. Ну, з розрахунком працювали. То тоді ми накрили штаб. Це було на Київщині. І вийшло. Ну, після того нам сказали, що ми накрили генерала. І підлеглих його багато.
Їхати, шмалити окупантів – це одна з основних наших розваг, основного нашого завдання. А так ми в основному спілкуємося, жарти. Також у нас є наш талісман Барік, який теж <laughs> нам піднімає настрій.
Бородатих безстрашних хлопців з'явилося таке маленьке цуценятко.
Він вже давно мав бути.
Давно мав бути.
Давно.
А як його назвали?
Бармен.
А де взяли?
В Дніпрі.
Цю іменну табличку йому навіть зробили. За мужність.
Якщо десь близько, він тікає. Він бачить, всі біжать в окоп, він теж біжить в окоп.
А живе він з ким чи по-різному, куди там встигне забігти?
Живе він завжди тільки біля мене спить. Ну так, в окопі зі мною спить і все.
А годуєш ти його чим?
Корм.
А в тебе є корм?
Ну, да.
Він любить їздити коло руля, у водія на руках постійно. Гризе все, що бачить, водитель очки покусав. Ну, розкусив.
Не подобається тільки коли прильоти. Це дійсно неприємно.
Ми тут недовго і тут постійно бахкає, тут навіть менше кілометра, я думаю, є.
Так.
От ти казав, що менше кілометра, а тут з усіх сторін просто працює.
Так, ну це звична справа, вони люблять огризатися, але ми завжди їм даємо відповідь, і вони як собаки тікають, лаять тільки.
Це я тут в броні, в касті, знаєш, сижу.
Моє все в машині, я одягаюся. Більшість, коли тільки виїзд. А так.
Так, ні?
Всі знають визначені місця, кожен забігає в своє укриття. Ну, дійсно переконалися, що
Це що, град?
да, це град.
Переконалися, що укриття потрібно чим глибше, тим краще. Завжди потрібно окапуватись.
Ну, тобто, правда, що найкращий друг солдата — це лопата.
Так, це правда, як би не казали, но лінуватись не потрібно, потрібно ліпше більше часу цьому приділити, помучитися, но глибше окопатися і основне, щоб перекриття було перекритим. От, бо відкрита щілина, вона от від таких засобів не захищає. Повітряні розриви, вони зразу вражають все, що знизу. Да, це тільки що був вихід наших 122-мм. А вони в основному люблять працювати 152-мм. І також 220-мм системи «Ураган» дуже неприємні. І гради теж 122 мм.
Потрапляли під такі прям масовані обстріли? Були, можливо.
Неодноразово. Но завдяки, як то кажуть, їхнім таким навичкам, яким вони не вміють стріляти, нам це навпаки на руку допомагає. Вони зовсім не фахівці своєї справи. Це дуже радує. Це сьогодні вечором. Нам прийшлось іти за ними. Це вже залишки від касет. Весь вражаючий елемент розповсюдився. І вони неправильно визначають, хоча не хочу їм підказувати. Визначили би правильну висоту розриву, то все було би добре. Ну, це ми собі враховуємо, їм не потрібно. <laughs> Ніби така несвідома у нас домовленість. Ми стріляємо по них, і вони стріляють по собі. Противника не варто недооцінювати. Він все одно також має подібні засоби аеророзвідки, так само засікає різними засобами, тобто там радіолокаційні станції. Воно, звичайно, важко от, для людей, які приїжджають, які не звикли до цього, звичайно, то вони дуже лякаються. Но для нас от звичайні виходи, приходи – це вже звична справа. Хоч кількість снарядів на початку, як ми тільки сюди перемістилися, було дуже багато. Вони використовували їх хоч і не прицільно, але кількість була відчутна. На даний момент кількість снарядів їхня зменшилася, і все одно точність стрільби не покращилася, чому ми і раді дуже. Їм головне ж не якість, їм головне кількість. Вони вважають, якщо вони більше насиплять, навіть якщо і не точно, то це нас налякає. Ну, це зовсім не так.
Так не працює у нас.
Ні. Ми трішки інші, тому точність стрільби, звичайно, це основний такий аспект нашої діяльності. В квітні місяці ми були на київському напрямку і Тоді такий дозвіл вийшов, що командир має право одружувати без моєї присутності. От я написав рапорт, відправив дружині, і ми так дистанційно одружилися, правда.
То ти навіть, а ти бачив її взагалі з того часу?
Так, одного разу поїхав тут на 2 дня, поки був час перед виїздом сюди, і все, і так вже півроку тут.
5 місяців ми тут.
Ти бачив когось зі своїх рідних за цей час? Ти так нікуди не виїжджав.
Ще як на Київщині були, як получав машину, от тоді бачив. А так дівчина приїжджала в Дніпро, тоді, коли я купив собачку.
Незалежно від поставленого завдання, які би не були завдання, скільки потрібно, стільки й будемо. До перемоги.
Ти наймолодший комбат, якого я зустрічав, ба більше, комбат артилерії. Це дуже відповідально. От як тобі в 24 роки стати комбатом?
Це, мабуть, в першу чергу все починається з виховання якось з малих років. От дуже сильно дало виховання батьків, після того виховання ліцею мого Прикарпатського, Національна академія сухопутних військ. І тобто я де так на протязі всього свого життя, пів свого життя, можна сказати, на протязі 12 років вже безпосередньо перебуваю у цій структурі. І мої батьки не військові, я в сім'ї перший військовий. Чесно, вони дуже хвилюються, але я запевняю їх, що хвилюватись не потрібно. Все одно всі повернемося додому живі, здорові.
Що таке для тебе буде перемога?
Коли всі мої хлопці нарешті будуть біля сімей, спокійно будуть відпочивати і будуть тільки дзвонити і казати: «Комбат, доброго ранку, у мене все в порядку». Хочу подякувати за підтримку всім, хто підтримує нас обов'язково. Хочу сказати хлопцям всім, хто поряд, дякую, дуже велике дякую, ви всі молодці. Завжди будемо поряд, будемо підтримувати, допомагати чим можемо, бо в Збройних силах України не варто сумніватися. Ми всі будемо разом і до кінця.